Так, ну що, це вже поворот на Ворохту чи на Ворохту? Я не знаю, як правильно. Ну, вже маємо скоро приїхати. Дуже цікаво, що там за готель. Подивимось. Ну от як не сфотографувати таку красу? От зупинилася і вам трошки зняти. Неймовірно. Так, ну що, їдемо далі. Хочеться, знаєте, що з'їсти? Форелі. Думаю, цим зараз і займемося. Ось так кемпінги є. Так собі люди живуть біля гірської річки. Так, ну що, їдемо далі. Щойно по такому серпантину їхала, слухайте, взагалі. Так перестрашилась, що нема слів. Боже, яка жесть. Боже, як страшно. Все, вимикаюсь. Ну це прям вау. Це ми тут будемо сьогодні і завтра спати. Кайфово. В купельному ми ще такому ні разу не спали. Ще щось будують, басейн. Юр, стрибати там не можна. І тут отак от. Ванна, другий поверх. Ух. Ну, все є, бачите. Душик. Кльово. Кльово. Ну що, йдемо відпочивати. п'ять п'ятсот ніч в такому купельному, друзі. А, залишу контакти. Що це за місце? Ну, місце топове, чесно кажучи. Я таких гір тут не бачила. От в Буковелі, а тут вони в Ворохті є. Подивіться взагалі, яка махіна. І ми тут будемо спати. Ну, от кого мені не вистачає тут, це тільки нашого татуню. Йому би зайшло, сподобалось. А Юра взагалі селюк бігає, майже босий. О, малий задоволений. Це саме головне. Панорама, звісно, взагалі. Нема слів. Ще! Давай, поки нікого нема.
Всі тут ходять, фоткаються на тому мості, де штраф, якщо зайдеш в взутті, десять тисяч гривень. Але я взагалі того ізюму не розумію. Не знаю, як на мене, прикольно там в басейні, чи на тій от локації, або там. Ну, типу, в мене така якась думка. Так що якось так. Дуже гарно. Взагалі. Щось чимось. Цей готель вкрав моє серце. Там ще, до речі, будують, от дивіться. Тут такі гарні види. Ця гора — це взагалі щось. Просто. Вона таку тінь має, слухайте, вообще. Отут ще буде, я так поняла, викуплена ділянка. Юра собі кайфує. Видно його хоч з купольного цього готелю, хоч з веранди цієї. Хоч там сидить з ним. Тут є такий, до речі, ще батутик, але стрибати на ньому не можна. Можна постелити щось і собі на ковдрі валятись. Ще зараз вам покажу кухню. Оце забула. Бачите, халатики є. Ой, сорі, то Юрини труси. <coughs> Халатики є. Є такі пледики, є тапці. Кондиціонер є, наверх ми ще не лазили, але теж цікаво. Така от люстра. Зарядки біля ліжка, це важливо. Тут взагалі камін, типу, ванна, самі бачите, шикарна. Ну, я не знаю, це хіба як Юра засне. Ось. Ось така кухонка, невелика. Що тут є? Щас вам покажу. Мусорний бачок тут є. Ой, а відкривати, до речі, не дуже зручно. Салатики робити, краф, е, сковорідка щось жарити. Ой, вибачте, надто голосно. О, холодильник є, слухайте, прикольно. Можна поставити мені... Ой, щось він погано відкривається, давай! Оп, нормально. А, той банош маю і бринзу куплену. От, я знайшла. Ось тут вона. Ага. Ось, бачите, чаї є. А, посуду мити, там ще полка, ось така гаріння плиточка, тарілочки, типу для супу чи салатниця. <laughs> Воно тут по серйозним приводам. До речі, мені треба зараз, напевно, стаканчик, хочу вина собі випити. Але такий візьму, бо я хочу набагато. Тут нічого нема. Все, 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 все. І ось така от кімната.
Дуже гарно виглядає все. А вино я, до речі, дивіться, яке взяла, щас вам покажу. Ось тут ще така вазочка, то нам наш шашлик там. Персик, дивіться. Отаке домашнє, це я його вже пару днів п'ю собі. От здалеку, може, вам видно, можна запалити вогонь, посидіти. Є також мангал, шампура, шашличок можна пожарити. Є така от качелька. Там наша машина стоїть. Ось. Що тут ще є? Ну, по суті, більше нічого. Ці купелі.
Ого, прям до мене долетів. Дивись, як далеко.
Оці. Я не знаю, як вони навіть називаються.
Бачиш, уже здійснюють долетів.
Домики, коротше. То вони ще щось будуть там мутити. Басейн, оця зона ще. Все. Отак. І отам, я так зрозуміла, теж будується, як типу їдальня буде. Ох вже дівки, ох вже дівки. Ми по лайту, ми сугубо відпочивати, насолоджуватись, якось вифоткуватись взагалі не хочу. У мене буде тільки одне фото тут в басейні, зі спини, з волоссям і пойдет. Мені здається, більше нічого і не треба.
Молодець, пливи. Пливи ще, ще махай, десь так.
Себе хоч покажу в таких видах гарних. На кросовері хочу сказати ще, що ну, тут легше підійматися, це правда. Мушу це відмітити, але взагалі-то ну, такі серйозні тут такі пагорби. Знаєте, як в Криму, то хто відпочивав? Я останній раз відпочивала в Криму в чотирнадцятому році, і цей серпантин — це треш. Там їдеш, можна було пару разів вистругати все, що було в тобі за день. Ще хочу відмітити, що от ми в перший раз влітку в Карпатах, і бджоли, оси, от знаєте, як типу в Києві комарів або в іншому любому місті, а тут бджоли і оси, купа. Їж ти щось, не їж, от біля басіку, от, ну от вони є просто все. На тому все. Ну, мале тут реально балдіє. Він останній раз купався, як Sky Family Park був. Ото у нас. Тут, звісно, да, природа просто заворожує. Мені от цікаво, знаєте, що змогла би я жити в таких от домиках, як там, ось там на пагорб-, пагорбах, ось там, отут. І взагалі, о, господи, як гарно. Подивіться. І отут, дивіться, от є також хати. Ну, Ну, от цікаво просто. От прикиньте, взяти на секунду, змінити кардинально своє життя. Бац-бац-бац, все продати в Харкові, в Києві і от сюди. В ліс. В спокій. Не знаю, що вам відповісти. Напишіть свої думки в коментарях, до речі, що ви про це думаєте. От ще дивіться, у них тут камери є, як оказалось. От Юра засне, я собі ванну прийму аж бігом. Розуйся перше, да. Потім стрибай, сонечко. Максимально круте дитинство. Оса, боже, навіть тут, боже, на пальці сіла. Ай-яй. Ой-ой. Ой. Боже, скільки тут ос. І це ж не тільки тут, це і в Буковелі така була історія. Це треба розуміти. Фух, нарешті втікла від неї. Ну, та гора мене так приваблює. Я не можу, вона така якась загадочна. Ой, знов! Ням-ням. Юрчик, смачно? Да? Бачите? Ось так, з таким видом ще б не було смачно. Дуже гарно. Є якийсь тут шарм, чесно. Є. А повітря неймовірне, просто солодке. Так, ми завтра отуди хочемо піднятися. Або туди. Хоч кудись. От я хочу хоч кудись піднятися. Це важко. Одразу кажу, бо нам чесно. Нам от від машини. Час, сфокусується. Від машини нам навіть оцей от було <laughs> нелегко, чесно кажучи. Ми не навчені в тому плані. Місяць такий гарний, але ну, що поробиш? Треба пробувати це в житті, правда? Скільки того життя? Ракета, не дай Бог, прилетить і все. Ну, та гора мене манить страшне. Подивіться, просто подивіться. Вона якась така глибока, дивна і манить. Якийсь вуйко їдеш. Так, а що ми тобі з татом взяли? Ми взяли борщик тобі і дирний. Смачно? Юр, смачно? Ну, походу, да.
Так, знімаю в очі, як виглядає другий поверх цього купельного глемпінгу. Ужас, як звідси залазить. Ну, тут кльово, слухайте, така автентичність, певна, є. І ванна, ну, там бойлер, чесно кажучи, слабовато працює, ну нічого. Суті не міняє, ми все одно в басейні, в душі купаємося, але, блін, ну, це кльово. Відчуваєш себе як ніби в дитинстві, знаєте, така ніби халабуда. Ти такий спиш тут, такий, такий матрас. Що за матрас, до речі? Непонятно, а що за фірма? Тоже. Але комфортно, дуже комфортно, всім раджу. Знову ж таки, в описанні добавлю е, ссылку на сайт, на інстаграм. Прикольно. Місце дуже всім раджу. Ось такий у нас сніданочок сьогодні. Смакота. Тільки от бачите, оси, бджоли, звісно. Немало їх. Юра пішов кататися. А я ходила за водою, бо без води жити не можу. Ну, от в такому доміку я б, напевно, не так хотіла жити, як в цих купельних. Це цікавіше, мені здається. Взагалі сьогодні нікого нема. Зараз вже йде виселення. По суті, будуть всі вже новенькі їхати на заселення. Ну, а це ми і накупуємося, поки нікого нема. Що ти, накупався? Ну, то можна йти вгору. Страшно трошки, ну нічого. Попробуємо. Дивіться, що я зробила. Всіх сюди зігнала. Бо що? Бо зі мною краще не зв'язуватися. Внизу. Вон, бачите, вертольот летить. А внизу мотоцикл поїхав. <laughs> Я так на секундочку, ви поняли.
Ну що, йдемо туди. Не знаю, правда, що з того вийде, бо малий вреднічає. Може, нічого не вийде. Ну, не вийде, то не вийде. Ідем! Головне в цьому всьому, мені здається, треба спробувати. От якщо ти пробуєш, то вже круто. То вже п'ятдесят відсотків успіху. А як не пробуєш, то, то все до одного місця. Диви, як ми, Юрчик, в дитинстві робили петушки. Отак, диви. Дивись, дивись, дивись. Хаба. Дивіться, який Степан тут живе гарний. Ті нозі які. Ой, ті бозі, ой, ті бозі. Хлопчина. Все, останній вечір. Уже завтра їдемо.